Олександр, я скажу відверто. Я вважаю, що якщо би Юлії Свириденко дали можливість нормально працювати, не ставили її в політичні рамки, не змушували її підписувати абсолютну дурню, а сказали, що от, будь ласка, набери професійних людей, з тебе повний карт-бланш на реформи, твоє єдине завдання – рятувати країну, вона була би дуже поганою прем'єром. Але е, та, як вона функціонує зараз, це не її програма. Добре, що вона взагалі є. Я переконаний, що щоб хоча б якийсь документ представити в Верховну Раду, вона наполягла. Вона розуміє, що це має бути, бо так говорить закон країни. Шмигаль відбув свої рекордні роки на, на посаді прем'єр-міністра взагалі без жодної програми. Чого його призначали, що він зробив, які результати, чого він пішов, ніхто не знає. Був та й загув. З Олексієм е, Гончаруком, ну, я його особисто добре знаю, у нас не були чудові стосунки, він навіть там планував спершу бути міністром інфраструктури після мене, але там зірки злетіли вище, він став прем'єр-міністром. Але, ну, він прийняв якусь там програму на п'ять років вперед, яка, ну, взагалі ніякому ж закону не відповідала. Та. І теж його виставили за двері. Коли він сказав, що інтелект президента, його знання в економічній царині – це нуль. Так. І, ну, така у нас історія з Кабмінами, тому що його не існує де-факто. Де юре він є. Де юре, насправді, є маса урядовців в цьому Кабміні абсолютно притомних. Але вони не мають можливості працювати. Вони в можливості, вони в форматі дикої корупції і е, лише особистому одобрямс намагають знайти якісь можливості, щоб Україна менше втратила і хоча б щось отримала. Але це неправильний підхід до управління державою. Я, коли працював на високих державних посадах, я завжди шукав свою команду людей розумніших за себе. Щонайменше в якійсь вузькій ділянці. Щоб не я йому розповідав, що треба робити, а він казав, як краще вчинити на тому чи іншому моменті. А тут єдиний критерій – це повна лояльність. От ти, як, як Андрій Борисович любить розповідати Володимиру Олександровичу, що я заради вас готовий віддати свою голову, руку, ногу, бо є тільки ви на цьому світі. І це по кілька разів на день. Ну от так можна працювати чи жити? Не можна. Ну бо це дурдом, це, це державна служба. І ось ми маємо результат цього всього. Коли абсолютно інтелектуально обмеженій людині носили тільки позитивні новини і не завантажували його графік. Тепер ми з величезними втратами в страшенній війні і немає нормального шляху виходу з цієї ситуації.
Бо далі продовжують носити позитивні виключно новини і е, без жодної критики. Тільки був один скандал, який струсунув оце все щасливе болото, коли вони там полізли на антикорупційну інфраструктуру. Теж абсолютно плюгаво, тако само, як вони. Але це символ, який Захід вважає, має бути стояти пам'ятник посеред болота, що от бачите, тут хтось чимось займався колись. І пам'ятник це зносити не можна. Ну, окей. Всі попробували знести. Не вийшло. І тоді трошки вони прийшли до тями на короткий період часу. І відповзли. Але далі продовжують свою роботу. Так і живемо.
До речі, от якраз про цей, оцей момент, коли влада щось, можливо, зрозуміла, або злякалася, мені здається, більше. Те, що вони нічого не зрозуміли, я впевнений. А після цього стався один такий цікавий момент, коли оприлюднила «Українська правда» те, що стало, відбулося на закритій зустрічі між керівником Офісу президента і студентами, які ставилися запитання Офісу, голові Офісу президента. В мене питання, ну, от виникає думка внутрішня така, а навіщо тут ти пішов взагалі? Навіщо це було? Це щоб упередити або е, вирахувати, скажімо, ядро оцього лідерства студентського, молодіжного духу, руху, те, чого вони найбільше бояться.
Ну, дивіться, оскільки в них світогляд сформований совком, і багато апологетів режиму Януковича досі продовжує бути їхньою невід'ємною часткою команди Зеленського, то і рефлекси в них абсолютно такі самі, як були тоді в десятому-тринадцятих роках, чи часів пізнього Кучми. Я б досі реготав, пам'ятаю, згадуючи, коли е, була ситуація, я ще був працював тоді за Януковича на другорядній посаді в державній службі, бо двадцять років був державним службовцем. І приходить рознарядка, коли захиталося крісло під Януковичем, а це був теж літній період часу, всім міністрам і віце-прем'єр-міністрам виїхати в університет і читати лекції для молоді. Цих студентів зганяють з усіх кіл. Швидше за все, що студентів для цих університетів, просто щоб були молоді обличчя в аудиторії. Ці приходять, щось там бубнявлять з листочка, якусь несуть повну єресь. Ці діти просто реально не розуміють, що від них хочуть. Ну, там сказали посидіти півтора години спокійно, але цензура тоді працювала будь здоров, тобто там ніяких гострих запитань нічого не можна було ставити, там відчитав, ви підтримуєте, всі щось там кивнули, там промовчали, підтримуємо, пішов далі в інший університет читати. То це саме роблять вони. Коли розуміють, що вже е, нога, е, земля горить під ногами, політично, пробують якусь цю ситуацію стабілізувати. Ну, але Коли виходить абсолютно косноязичний Єрмак, який ні думати, ні говорити не здатен, бо він займається виключно обслуговуванням однієї особи і конструюванням різних схем, ну, результат закономірний. Люди, які є вільні, які мислять без кордонів, без обмежень, ставлять питання, які їх болить. Відповіді у цього чувака, відповідно, жодних немає. От, тому тут нічого дивного немає. Але от що мене більше непокоїть, от, Олександр, згадайте, коли був цей скандал з антикорупційною інфраструктурою? Це ж який місяць був?
Це липень місяць був. Друга половина, друга половина липня.
Липень місяць, правда? А пам'ятаєте, які були... Да, от, да. Ну, от зараз фактично вже місяць пройшов, можна сказати, да. От, які були гучні заяви, що от е, детективи дуже близько підійшли до оточення президента. Запи- записи в квартирі Міндіч, які повністю викривають злочинні схеми, наміри.
Угу.
Та-та-та-та. Детективи САП і ВАКС за півкроку до посадки там найближчого кола Зеленського, і саме тому він вирішив зруйнувати антикорупційну інфраструктуру. От зупинили за мить. Пройшов місяць. Так, а де це все, хлопці? От мене, чесно кажучи, від спокою НАБУ і САП трафляє шлях. Тому що вони думають, що це окей, одних розслідувати, інших не розслідувати, вислуховувати побажання свого керівництва, що та це не треба, це не перспективна справа, займися чимось іншим. А в той же час вина в тому, що відбувається в країні зараз саме таке, і лежить на них. Бо вони мали посадити Коломойського, посадити Фірташа, купу інших українських олігархів. Не Сенниченка ганяти по Іспанії, що вигляд, що його ганяють, а затримати Шефіра і запитатися в нього: чоловіче, а як ти на посаді радника займався такими складними питаннями державного управління і державного майна? Хто тобі дав на це повноваження? І багатьох інших друзів президента. І тоді в президента б не було іншого вибору, як понабирати якісних людей і формувати уряд не з бариг і аферистів, а оцей уряд національної єдності, про який ми давно говоримо, який би займався порятунком країни. Це насправді оцей ефект метелик. Оце роль НАБУ, якої немає, якої не відбулося. Десять років повної імітації і прожирання грошей платників податків. І там, як вишенька на торті, після того, як їх знову дали, що хлопці працюють незалежно, не затримують якогось суддю районного суду з хабарем вісімсот доларів, які він ніс там в, е, в кульку з яблуками. Ну, ви серйозно?
Ви думаєте, люди дурнуваті, чи ви такі прикольні, чи тоді створюйте там, не знаю, НАБУ дев'яносто п'ять, комедійне шоу, і заробляйте на, на хліб сатирою. Тим більше зараз ніша вільна абсолютно, бо квартал дев'яносто п'ять там немає чого дивитися. Та? Тобто це як похорони Брежнєва, так, постійно крутять з незрозумілою метою. Та й таке.
А знаєте ще, от, я не знаю, можливо, це у мене якісь певні такі думки і асоціації, все ж це відбулося після вбивства Портнова. В мене склалося враження, що стався якийсь певний, чи не злам, а певна перестановка внутрішньо існуючих сил, зокрема в юридичній системі. Чи, можливо, мені здається? Як ви вважаєте?
Що точно, що альтернативи Портнову вони знайти не змогли. І е, він був е, людиною, яка була мега талановита. Просто талант можна використовувати в добрих або в недобрих цілях. В нього були вміння, розуміння, як контролювати дуже складні процеси. І, відверто кажучи, я от для себе не виключаю такої думки, що його е, хтось на Банковій вирішив прибрати. Бо він так само і для них міг бути дуже незручним і бути величезною загрозою. Е, далі, після цього, видно, що хоча б якась е, імітація вертикалі припинила своє існування. Тобто зараз це об'єктивно з одного боку, бо влада займається виживанням, і тут же виживає кожен сам за себе. Вже немає ніякої командної гри. І це видно і по голосуваннях, і по спілкуваннях, і по тому, що відбувається в країні. А з іншого боку, ми маємо чітку ситуацію, що вони починають жерти один одного. Є послаблення там старих гравців, спробу роблять робити ставку на молодих гравців, які відверто ці всі завдання провалюють, бо у них немає ні досвіду, ні розуміння, як це все робити. Тому, безумовно, я вважаю, що для них втрата Портнова – це велика втрата.
А, знову ж таки, які можуть бути версії його вбивства, як ви думаєте? Кому це було вигідно?
Ну, з мого боку, це буде чиста спекуляція, бо я не маю інформації сказати, що я вважаю, що було так, та, чи з того, що я володію, це сталося саме тому.
Угу.
Я думаю, що ворогів в нього було чимало, це очевидно. Е, і е, насправді дуже прикро, що у нас е, питання досі можуть вирішуватися шляхом фізичної ліквідації е, людини. Так, до речі, робили із свідками проти Єрмака. Коли людину, яка записувала, е, як його брат торгував посадами, відправили на фронт і зробили все, щоб він на цьому фронті загинув. Тому, на жаль, ці речі досі в сучасній країні існують. І це насправді неправильно. Якщо ти злочинець, ти маєш йти в суд і отримати належне ув'язнення з усіма іншими наслідками. Але забирати життя в людини, ну, я не вважаю, що це правильний хід.
Російські пропагандисти зараз чомусь розганяють тему, навіть не тему, а, скажімо, філософствують, мені здається, що от якщо Залужний виграє вибори, то ви будете сумувати за Володимиром Олександровичем Зеленським. Для чого це робиться, як ви думаєте? Чи, можливо, вони щось знають?
На превеликий жаль, ми повинні е, чітко для себе розуміти, що ніхто не хоче, щоб в Україні був сильний, ефективний президент. От якийсь Зеленський два нуль – ідеальна історія. Як для наших союзників, так і для наших ворогів. Бо це абсолютно контрольована, прогнозована е, через власну жадібність насамперед людина. Якщо українці нарешті зможуть проголосувати за державника, за патріота, який змінить цю державу, то це виклик для усіх наших сусідів. Усіх. Без виключення. Бо Україна, як Східної Європи, переформатує весь регіон. І в нас є для цього всі можливості. Не оцей потенціал в трильйон доларів, який любив писати колишній прем'єр-міністр Шмигаль на презентаціях, а набагато більше. Тобто, як казав Сковорода, не треба вчити яблуню родити яблуко. Відженіть від неї свиней. От як тільки до влади прийде людина, яка а. Віджене свиней, б. буде мати чіткий план дій, і під цей план дій сформує патріотично, порядну, фахову команду людей, за рік країну буде не впізнати. За покоління це буде абсолютно інша держава.
Цього бояться, цього не хочуть. І цього досі успішно не допускають. Бо як тільки у нас починаються якісь реформи, одразу людей дискредитують, поплюжать, витирають об них ноги і вибирають клоунів. Або зеків. Або і зеків, і клоунів.
Е, знаєте, ну, я би хотів продовжити трохи тему можливого перемовного процесу. В мене склалося враження, що Україну дійсно штовхають на прямі перемовини з Путіним. І я цього дуже боюся, насправді, тому що у нас був дві тисячі дев'ятнадцятий рік і зустріч у Парижі. Вона відбувалася в присутності тодішнього президента Франції Макрона і канцлерки Німеччини Ангели Меркель, якщо ми пам'ятаємо. Але там відбулася окрема зустріч, годинна майже зустріч Зеленського і Путіна. Про що там домовлялися, до сих пір ми не можемо зрозуміти. Ми можемо бачити, можливо, результати цієї зустрічі, те, що сталося в двадцять другому році. І тому я дуже боюся цієї зустрічі, прямої зустрічі і прямих переговорів з... Е, от нещодавня заява Трампа е, от мене наштовхує на думку, що саме Трамп хоче дистанціюватися від цього. І він хоче нас штовхнути в прямі якісь перемовини. Він сказав, що перед тим, як провести тристоронню, тристоронню зустріч, ви маєте зустрітися вдвох. В чому є небезпека? І чи є в нас вибір?
Вибору немає, тому що наш єдиний трек взаємодії з Трампом, що ми робимо те, що він каже. І Зеленський після організованого ним скандалу в овальному кабінеті зрозумів, що у нього немає можливості розказувати якісь свої власні історії, бо на цьому наполягають не тільки Сполучені Штати, щоб виконувалась їхня лінія, але й Європа. І насправді я вважаю, що це правильно, що це на користь Україні, бо імпровізації Зеленського Єрмака ми вже відчули всі на своїй шкурі, до чого це привело, ми вже всі бачимо. Тому краще послухатися старших дядьків, які, на жаль, не наші, які керуються в першу чергу інтересами своїх держав, але вони розуміють стратегічну важливість незалежної України для безпеки їхніх країн. Це вже достатньо серйозний аргумент. А от далі, далі починаються серйозні, серйозні проблеми, тому що з одного боку Путіна боятися не треба. Він теж засліплений своїм стереотипним баченням. У нього така сама, як Зеленського команда, сформована за принципом лише виключної лояльності, яка доволі інтелектуально обмежена. Правда, під них працюють величезні інститути і е, серйозні фахові люди, які дають їм продукт, який вони інколи можуть реалізувати, інколи не можуть реалізувати. Те, чого немає в нас, бо у нас інститути всі зруйновані. Та?
Вирішили, що набагато простіше керувати країною кварталом дев'яносто п'ять, ніж державним апаратом. Але тим не менше, безумовно, що Путін намагатиметься нав'язати свою волю, чого бояться європейці, тому саме європейці кажуть, що якщо ця двостороння зустріч має відбути, відбутися, то на ній мають бути присутні європейські партнери. Чого не хоче Путін в свою чергу. От, тому я, чесно кажучи, скептично ставлюся взагалі до цієї зустрічі. Я би дуже хотів, щоб я помилявся, що вона дійсно відбудеться, і там буде якийсь умовно прийнятний варіант для нас, а це єдиний можливий варіант, що ми фіксуємося по лінії бойового зіткнення, по існуючому фактично фронту. А будь-які спроби Зеленського там передавати якісь області чи мінятися територіями, ну, він може поміняти Конча-Заспу на Барвіху, якщо йому дуже хочеться. Та. От, він може поміняти свій італійський маєток на маєток десь е, в Авгарьова, чи, чи Новоагарьова, не знаю, як там правильно називається. От, але на цьому його повноваження закінчуються. Він не має права, і йому ніхто цього не дасть, міняти якісь українські території з людьми, з житлом, зі школами, з церквами, з активами, з підприємствами. Бо так він собі придумав і так він так його зламав. Ну, сорі. Значить, пишеш заяву про відставку. Що я не здатний виконувати свою функцію як президент, і я пішов. І вступаєш в лави Т Р О, так як він казав, що якщо б я був президентом, то я б пішов у територіальну оборону в перший день війни. От, е, тому я не знаю, чесно кажучи, чи воно все піде за цим сценарієм, який дуже хоче Трамп, якого не дуже хоче Росія, бо вона все ж таки марить дальшими перемогами. Без Китаю це їм буде зробити так само важко, як нам без підтримки Заходу, але це війна, тобто ми ніколи не можемо передбачити стовідсотковою вірогідністю, що трапиться. Та. На нас теж були ставили хрест в двадцять другому році, і ми змогли вистояти. Зараз багато кому здається, що ми набагато сильніші, це правда, але й росіяни стали сильнішими. Вони, е, дуже багато їх загинуло, але через ці смерті вони проаналізували уважно ситуацію і зробили ряд важливих висновків, і їх імплементували. Ми, на жаль, висновків не робимо і нічого не імплементуємо. От, приміром, ця технологічна ставка при Зеленському, яка мала проводитися регулярно, яку таким кров'ю потом пробувала Марія Берлінська, вона досі не працює. Ну, раз зустрілися формально там чи два. І нічого немає. А в нас є цілі величезні напрямки, цілі пласти, де досі все відбувається на плечах волонтерів. Це так не повинно бути.
Держава мала сконцентрувати свій ресурс, запустити виробництво з критичних речей для забезпечення армії. Це не лише ракети. Їх вистачає, повірте, це сотні найменувань, які треба, можна було робити. Бо воно має високий потенціал і після війни. Воно підлягає легкій конверсії і може слугувати для виробництва на весь світ в комерційній сфері. Ми цього всього не робимо, бо нам не хочеться. А не хочеться чому? Тому що у нас досі купа людей, які працюють на Кремль, на банку. От і все.